Вітаю, шановне панство. Сьогоднішня розмова буде про такий інструмент, як USB-тестер. В мене їх на сьогодні аж три штуки. FNIRSI FNB58 я користуюсь, мабуть, вже 2 роки. Witrn C5 приїхав зовсім недавно, приблизно 2-3 місяці тому. Power-z це взагалі свіжесенький, свіжесенький, десь до мене приїхав приблизно 2-3 тижні тому. У кожного з них є свої особливості, і сьогодні я про ці особливості якраз і буду розповідати. FNB58 до цих пір актуальний, його можна купувати, якщо ви не плануєте працювати з пристроями, які, наприклад, споживають або видають потужність більше 100-120 Вт. Зовсім зовсім недавно я робив огляд на ось таку плату повербанка. Ця плата повербанка може видавати потужність 140 Вт, тобто вона може видавати 28 вольт 5 А, Power Delivery 3.1 і також тут є режим AVS. AVS режим і PPS режим – це режими, в яких можна запитувати напругу покроково. Наприклад, в AVS покроково кожні 100 мВ можна запитувати напругу. Тобто пристрій може запитувати напругу яку-небудь від 15 до 28 вольт з кроком 100 мВ, тобто 15,1 вольта, 15,2 вольта і так далі до 28 вольт. І ось FNB58 побачив тут Power Delivery об'єктів 9 штук, але може він працювати лише з 8 об'єктами, а з 9 об'єктом AVS він працювати вже не може. Тож мені довелося купувати інший пристрій для того, щоб працювати ще й з AVS режимом. І саме в цьому випадку проблема все ж таки з програмним забезпеченням, бо процесори, які використовуються на цих двох USB-тестерах, абсолютно однакові. У FNIRSI, на жаль, є така серйозна халепа взагалі, тобто у торгової марки FNIRSI вони дуже не хочуть оновлювати програмне забезпечення, вони дуже повільно його оновлюють. Відео я знімаю в березні 25-го року і на FNIRSI FNB58 прошивка 68 від травня 23-го року. На C5 прошивка версії 7.3 від лютого місяця 25-го року, а на 03C 1.9.5 від січня 25-го року. У FNB58 є вхід Type-C, вихід Type-C, USB-A вхід, USB-A вихід і є також вхід microUSB. На цих USB-тестерах є лише Type-C вхід, Type-C вихід, і до комп'ютера вони також підключаються через Type-C. І також нагадую, що з 28 грудня 2024 року всі пристрої, які комплектуються, які продаються в Європі, повинні мати роз'єми Type-C. Type-C роз'єм в Європі прийнято як уніфікований роз'єм. На сьогоднішній день через роз'єм Type-C можна передавати електричну енергію з потужністю до 240 Вт, тобто до 48 вольт 5 А. Можна передавати дані за допомогою протоколу Thunderbolt 5 до 120 Гбіт на секунду. І також можна передавати відеозображення. Тож не дивуйтеся, якщо в повербанках ми скоро будемо бачити лише Type-C-шні роз'єми. Мій FNB58 з Bluetooth, є версія без Bluetooth. Тут в цих пристроях Bluetooth немає. І ось за 2 роки, як я користуюсь цим пристроєм, Bluetooth я так і не користувався. Всі три пристрої можна живити через роз'єм для підключення до ПК.
Але також їх можна живити і через входи Type-C та USB-A. У FNIRSI є перемикач Power Delivery On-Off. Якщо живити його через USB-шний роз'єм, то як він буде ввімкнений чи вимкнений, не має значення. Але якщо живити через Type-C-шний роз'єм, потрібно його обов'язково вмикати. У C5 є трьохпозиційний перемикач. По-перше, Power Delivery увімкнути для того, щоб живити цей пристрій, Power Delivery вимкнути для того, щоб пристрій працював наскрізно, наприклад, в режимі офлайн. І є також режим eMark. А ось у Power-Z такого перемикача немає. З Power-Z все трішки по-іншому, якщо ви його просто вставите в павербанк, нічого не відбудеться. Перевернете, також нічого не відбудеться. Для того, щоб запустився Power-Z, потрібно затиснути ось цю кнопку і потім подати живлення. USB-тестер запропонує два варіанти: або зберегти підключення CC до pull-down резистора, до знижуючого резистора, або ж відпустити лінію CC, конфігураційну лінію від знижуючого резистора. Pull-down резистор – це резистор, який підключений до землі. Якщо оберете Release CC Pull-down резистор, то через кілька секунд ця штука вимкнеться, повинна вимкнутись. Все, вимикається. Якщо ж зберегти, то USB-тестер вмикається і ним можна працювати. У Power-Z є вбудований суперконденсатор 0,33 чи 0,35 фарада. І якщо відключити живлення, то цей Power-Z ще кілька секунд працює. Якщо порівняти ціни на березень 2025 року на AliExpress, то FNB58 без Bluetooth коштує 32 доларів, з Bluetooth трішки дорожче 35-36 доларів. C5 та 03 коштують приблизно однаково 48-51 долара. Свій FNB58 2 роки тому я купував, якщо не помиляюсь, приблизно за 50 доларів. Щодо вимірювання напруги, то якщо подати живлення, то всі три пристрої можуть вимірювати від 0 вольт. Без зовнішнього живлення ці пристрої починають працювати приблизно від 4 вольт. FNB58 вміє вимірювати напругу до 28 вольт, струм до 7 А і потужність до 120 Вт. C5 та Power-Z можуть вимірювати напругу до 50 вольт і струм до 6 А і потужність до 240 Вт. На AliExpress на сторінці продавця Witrn написано 13 А. І ще десь там бачив інформацію також 13 А, і бачив десь ще інформацію до 10 А. І насправді він вимірює до 6 А, але піково він може вимірювати до 10-13 А. І от 13 А вимірювати цим пристроєм точно не рекомендується. FNB58 вміє працювати з Power Delivery 3.1 28 вольт максимум і не хоче ніяк працювати з AVS режимом. Нагадую, що це програмна помилка.
Witrn та CP вміють працювати з Power Delivery 3.1 з розширеним режимом до 48 вольт та AVS режимом. Щодо протоколів, які можуть розпізнавати ці пристрої, то FNB58 також відстає. Знову ж, розпізнавання протоколів реалізовано з допомогою мікропрограм, і FNB58, наприклад, не бачить, не може працювати з UFCS. UFCS – це такий китайський протокол. Чотири компанії Huawei, Oppo, Vivo та Xiaomi взяли і розробили універсальний протокол. Він досить новий, травень 2021 року, це зовсім недавно. Вміє працювати з напругами до 36 вольт і вміє працювати, я десь тут знайшов струм 11 ампер. На травень 2024 року вже приблизно біля сотні пристроїв пройшло через UFCS сертифікацію і підтримує цю сертифікацію. Huawei зустрічаються ці пристрої, Realme видали зарядку, у якої 320 Вт потужності, Supersonic зарядка. В кожному з цих тестерів є зчитувач Emark. Це потрібно для того, щоб тестувати кабелі, і от C5 та 00C вже може розпізнавати кабелі з Thunderbolt 5. У Power-Z є симулятор Emark, у C5 є, по-перше, налаштований Emark, який можна налаштовувати за допомогою програмного забезпечення, а по-друге, є копійований Emark, можна скопіювати Emark з якого-небудь, наприклад, кабеля. У FNB58 таких можливостей немає, і нагадую, що знову ж це програмні можливості. Тобто, якщо б вони хотіли, то б така б можливість також була б. Всі три пристрої мають тригери і з допомогою тригерів можуть запитувати якусь напругу, якийсь протокол у павербанка, але, на жаль, Power-Z тригер не працює у фоновому режимі. Мікроконтролери цих пристроїв побудовані на 32-бітному ARM ядрі Cortex M4 з FPU модулем. C5 та FNB58 використовують абсолютно однаковий мікроконтролер. Це китайський мікроконтролер від компанії Artery F403ACGT7, 1024 КБ флеш пам'ять має і має 96 плюс 128 SRAM пам'яті. Тактова частота цього мікроконтролера може досягати до 240 МГц, тобто процесори однакові і всі проблеми FNB58 це в принципі в основному програмні проблеми. Power-Z зроблений на іншому мікроконтролері, там 512 КБ флеш пам'яті, 192 КБ SRAM пам'яті, з тактовою частотою до 192 МГц. Мікроконтролер займається обчислюваннями, а от для вимірювання напруги та струму та потужності використовується аналогово-цифровий перетворювач. Є користувачі, які скептично називають USB-тестери показометрами. І ось зараз я вам покажу, як цей USB-тестер може вимірювати напругу. Для порівняння використаю HRM 10.
FNIRSI HRM10 призначено для вимірювання напруги на акумуляторних батареях і також опору акумуляторних батарей. Він дуже точно вимірює напругу і з мультиметрів, тобто з вольтметрів, це самий найточніший пристрій, який в мене є в будинку. Огляд на нього я робив і там перевіряв його за допомогою джерела опорного живлення. І от напругу він вимірює досить точно. HRM10 має свою похибку, Power-Z має свою похибку, але зверніть увагу, будь ласка, на те, як відрізняються показники показометра і HRM10. Якщо у вас в лабораторії є якийсь професійний вольтметр з суперточністю, будь ласка, поміряйте, як ці показометри вимірюють напругу, і є варіант, що ви будете приємно здивовані. У мене різниця між тим, що показує Power-Z та HRM10, склала приблизно від 3-4 мВ до 9 мВ при 28 вольтах. Тож, як висновок можу сказати, що ці показометри вимірюють напругу досить точно. І ось тут ми підійшли до аналогово-цифрових перетворювачів, які використовуються в цих показометрах. Інженери, які робили FNIRSI FNB58, використали там мікросхему 3PIC TPA 626, це, я так розумію, китайська мікросхема, 16-бітний аналогово-цифровий перетворювач, який може вимірювати напругу від 0 до 36 вольт. Більш за все, що коли цей пристрій розроблявся, то ніхто не думав, що через Power Delivery можна буде передавати і 48 вольт. Тож вони не захотіли використати аналогово-цифровий перетворювач, який пристосовано до більших напруг. В C5 та km003C використана мікросхема від Texas Instruments INA 228 та INA 229, 20-бітні, і вміють вони вимірювати напругу від 0 до 85 вольт. Між собою ці мікросхеми відрізняються лише інтерфейсом. 229 має SPI інтерфейс, 228 має I2C інтерфейс. Обидві мікросхеми ультраточні, і це все ж таки Texas Instruments, а не якась китайська компанія, тож, якщо написано ультраточні, то можна довіряти цілком. Тож не дивуйтесь тому, що все ж таки ці показометри дуже точно вимірюють напругу. Щодо роздільної здатності цих двох аналогово-цифрових перетворювачів, то в документації Texas Instruments написано 195 мікровольт на LSB, на наймолодший біт. Роздільна здатність TPA 626, який використовується в FNB58, 1,25 мВ. USB-тестер Power-Z після крапки показує 6 знаків, FNB58 до 5 знаків і Witrn C5 до 4 знаків. Але якщо бути відвертим, для звичайного користувача достатньо буде і 3 знаків після крапки. На кожному з пристроїв показники, крім цифр, показуються також і барграфами. Більшість користувачів цими барграфами, мабуть, і не користуються, але за допомогою них досить зручно зрозуміти, що, наприклад, напруга підходить до граничної і далі напругу піднімати не бажано. Щодо струму, то всі пристрої показують і напрямок руху струму. І також всі пристрої показують напругу на контактах D+, D-, але лише Power-Z показує також напругу на контактах CC1 та CC2.
Всі пристрої вміють сумарно вимірювати ємність в ампер-годинах та енергію в ватт-годинах. У FNIRSI FNB58 10 регістрів пам'яті, і максимальну енергію FNIRSI вимірює до 10 тисяч ватт-годин. Ці сумарні значення можна потім знайти в статистика Energy Statistic і використовувати десь ці значення, наприклад, для того, щоб порівняти, скільки енергії залилось в павербанк і скільки енергії з павербанку вилилось. Witrn C5 може записувати енергію в офлайні до 7 днів. Одна точка буде зніматись раз в 1718 секунд. Мінімальний час для запису 1 година, тобто одна точка буде зніматись один раз в 10 секунд. Лише у C5 є функція порівняння значень. Саме за допомогою порівняння значень можна визначити, наскільки ефективний павербанк і чи взагалі може його потрібно викидати. А ось Power-Z до цього питання підійшли зовсім по-іншому. На одному з екранів є запис останнього вимірювання. В меню тестера знайдеться розділ Storage – сховище. В цьому сховищі можна подивитися інформацію про записи, і ось записів може бути до 50, але й це ще не все. В кожному записі може зберігатись до 10 тисяч вимірювань, і вимірювання можна ці записувати з інтервалом від 1 секунди до 120 секунд. Є умови для початку запису. Запис можна робити вручну або ж якщо струм перевищить якийсь параметр. Є умови для зупинки запису. Запис можна зупинити вручну або ж якщо струм буде менше якогось заданого струму. Подивитись вміст записів з USB-тестера ви не зможете, для цього вам потрібно обладнання трішки інше – персональний комп'ютер і програмне забезпечення. І ось тут починається магія програмного забезпечення від Power-Z. У них є можливість зайти в офлайн сховище і подивитись записи. Процес заряджання павербанка йшов 4 години 28 хвилин. Вимірювання робилось один раз в 10 секунд, всього було 1614 точок. І ось програма від Power-Z конвертувала ці записи в графік. Є можливість подивитись на значення напруги та струму в конкретній точці, є можливість додати ємність, енергію та потужність. Крім того, що можна просто подивитись ці значення, ці значення можна також експортувати, наприклад, в CSV або Excel. Можна зберегти як картинку, задати роздільну здатність і зберегти в PNG. Ось так виглядає графік, збережений як картинка. Є можливість обрати інтервал вимірювання і подивитись, наприклад, на різницю напруги та струму в різних точках. Є можливість прибрати статистику, показувати статистику. Можна вивести мінімальні і максимальні значення. Можна покази на графіку розділити на два графіка. Наприклад, графік потужності зробити окремим графіком.
Детектування протоколів – це програмна функція. Як програма написана, так протоколи детектуються. FNB58 побачив Power Delivery 3.1 9 профілів. Witrn C5 додатково показав AVS протокол від 15 до 28 вольт. Також у C5 натискаєте кнопку ОК, і він показує всі профілі Power Delivery. Як ви бачите, 9 профілів, і 9 профіль – це якраз і є AVS від 15 до 28 вольт. Детектування протоколів на Power-Z – це такий собі маленький квест. Для економії часу можна відключити детектування протоколів VOOC та Pump Express. Power Delivery можна детектувати автоматично, або ж можна обрати лише детектування Power Delivery 3.0 чи Power Delivery 3.1. Після детектування обираєте протокол, який вас цікавить, можете натиснути кнопку ОК і подивитись детальну інформацію про цей протокол. Зовсім недавно я робив відеоогляд на Powerbank Zime 130 Вт. І ось USB-тестер Power-Z знайшов там протоколи TFCP, SFCP і також UFCS 33 Вт. Witrn C5 також повинен знаходити цей протокол і показувати, що він є, але, на жаль, він його не захотів знайти при простому детектуванню. Але якщо зайти в меню UFCS протокол, то там цей протокол нарешті знайшовся. А ось тепер про роботу Power Delivery тригера. При підключенні до 140 ваттного павербанку FNB58 спочатку підключився в 140 ваттному режимі. У цього павербанка 9 Power Delivery профілів. І ось восьмий профіль – це фіксована напруга 28 вольт, а дев'ятий профіль – це AVS режим. І при переході в AVS режим Power Delivery тригер перемикається в 100 ваттний режим. Знову ж, це програмна проблема, і цю проблему можна досить легко виправити, якщо зробити оновлення програми. Але взагалі невідомо, чи FNIRSI зробить на цей пристрій оновлення мікропрограми. На FNB58 тригери можуть працювати в фоновому режимі. Witrn C5 ви можете обрати Power Delivery 3.0 використовувати чи Power Delivery 3.1. Power Delivery 3.0 – це потужність до сотні Вт. Power Delivery 3.1 – це потужність до 240 Вт. І тут нормально працює відображення AVS режима і робота AVS режима. Тобто 8 та 9 профіль тут працюють коректно. І також можна задавати обмеження по струму. І він теж може працювати у фоновому режимі. Power-Z теж без проблем працює з Power Delivery 3.1 та AVS режимом, але у Power-Z особливість в тому, що тригери не працюють в офлайн режимі. Тобто з увімкненим Power Delivery тригером ви не можете перейти в якесь інше вікно і дивитись, наприклад, якісь графіки. І в принципі для безпеки пристроїв це зроблено правильно, а подивитись на криві можна і на персональному комп'ютері.
У FNB58, окрім Power Delivery тригери, є також MIPD тригери, є Quick Charge тригери, FCP, SCP, AFC, VOOC Warp і SuperVOOC 1 та SuperVOOC 2. C5 має всі ті самі тригери, додався Special Power Delivery, додався VFC, додався UFCS. У Power-Z також знайшовся UFCS тригер. Є VFCP і є якийсь TFCP. Всі три пристрої вміють зчитувати інформацію з eMark чіпа, який вбудовані в різні кабелі. 40 гігабітний кабель, 240 Вт максимальна потужність, FNB58 чудово все считав. C5 показує всю ту саму інформацію, і на сьогоднішній день C5 може показувати, чи є Thunderbolt 5. Power-Z показав назву виробника, я так розумію, що в них якась база даних є, також показав швидкість 40 гігабіт. І у Power-Z також є можливість показувати, чи підтримує кабель Thunderbolt 3, 4, 5. Одна з функцій Witrn C5 – це емуляція кабеля, віртуальний eMark. Емуляцію можна вимкнути, можна скористатись вбудованим eMark чіпом, але також можна скопіювати дані з будь-якого кабеля, в якому є eMarker чіп. За допомогою програми MeTrap можна не тільки оновлювати USB-тестери від Witrn, а можна ще й налаштовувати віртуальний eMark. Параметрів для налаштувань досить багато, наприклад, можна обрати швидкість кабеля емульованого або ж його напругу чи довжину. І є можливість зберігати це все в окремі файли і потім використовувати, якщо в цьому є потреба. У Power-Z також є функція симуляції кабеля, але, на жаль, налаштовувати ці параметри ви не можете. Якщо eMarker чіпа немає, то віртуальний кабель буде працювати з потужністю до 60 Вт. Є можливість вибрати потужність 100 Вт або ж 240 Вт. Є також два специфічних кабеля LA135, це 135 ватний кабель від Lenovo, і також є профіль 125 ватного кабеля від Motorola. Для роботи з Power Delivery у FNB58 є ще функція Power Delivery Listener – слухач. Якщо підключити джерело живлення та споживача, то FNB58 побачить, в якому режимі відбувається зарядка. Тобто він показує напругу, він показує струм, він показує режим, який запитує пристрій. І на другій сторінці цього меню FNB58 показує цифрові дані, які переганяються через FNB58. Власне, тут ви побачите запити, відповіді, якісь ще інші дані, і розшифровувати це вже доведеться вам вручну. У C5 ці функції розділені на два меню. По-перше, є PD Analyzer і є PD View. Power Delivery Аналізатор показує цифрові дані, якими обмінюється споживач та джерело енергії. Якщо потрібно щось розшифрувати, то доведеться знову ж це робити вручну. Power Delivery Viewer показує і напругу, і струм, показує, які фіксовані профілі, які не фіксовані профілі PPS 2 штуки, показує кількість запитів, який профіль обрано і яка напруга використовується. Мобільний телефон Samsung використовує PPS режим.
А електронне навантаження використовує фіксований режим. А от в USB-тестері Power-Z ви таких функцій не знайдете, зате в програмному забезпеченні від Power-Z є Power Delivery Analyzer. І ось тут Power Delivery Analyzer може, по-перше, малювати графіки напруги та струму, відображається напруга на контактах CC1, CC2, але саме цікаве тут все ж таки Data Analyze. І ось за допомогою аналізатора даних можна відкрити який-небудь пакет даних, яким обмінювались ті чи інші пристрої, і подивитись, що вони обмінювались, про що вони розмовляють. І плюс ще в тому, що ці дані декодуються. Наприклад, в цьому пакеті даних знаходиться інформація про кабель, пасивний кабель, виробник Ingenic, максимальна напруга 50 вольт, максимальний струм 5 А, швидкість передачі даних USB 2.0. А це пакет, в якому джерело повідомило про свої можливості, воно передало інформацію про фіксовані напруги та нефіксовані напруги PPS. Тут споживач дав запит на 5 вольт, а тут споживач дав запит на 8,42 вольта. І от якщо вам потрібно аналізувати пакети, які бігають по Power Delivery, то Power-Z вам в допомогу. Але тут також ще є аналізатор UFCS пакетів. Як виявилось, UFCS – це також цифровий протокол, і у інших USB-тестерів таких аналізаторів немає. Щодо кривих, то всі тестери вміють малювати криву напруги та струму. Для контролю протоколу Quick Charge показують напругу на D+ та D-, і також вміють вимірювати пульсації. У C5 є ще офлайн крива, тобто ті дані, які знімаються офлайн до 7 днів, можна їх потім подивитись на самому Witrn C5. C5 одночасно може відстежувати три частоти, на яких пульсації мають максимальну енергію. Sample rate при вимірюванні пульсації може бути пів МГц, мегагерц або ж 2 МГц. На кривих напруги струму та D+, D- можна відключати якусь лінію. І тут sample rate може бути від 10 до 500 мілісекунд на поділку. В Power-Z на головному екрані з допомогою кнопки ОК можна змінювати швидкість відображення даних. 2 зразки на секунду, 10, 50 або ж 1000 зразків на секунду. Він також малює криву напруги та струму, D+, D- для контролю протоколу Quick Charge. І Power-Z єдиний з тих тестерів, який малює стан ліній CC1 та CC2. А ось вимірювання пульсації вони запхнули в модулі. Після запуску вимірювання пульсації потрібно кілька секунд почекати. І sample rate тут можна змінювати від 20 тисяч до 8 мільйонів. Про роздільну здатність аналогово-цифрових перетворювачів я вже згадував. А зараз хочу показати, як на FNIRSI FNB58 виглядають деякі сигнали. Це меандр 50 кГц. Частоту меандра я піднімав поступово до 1 МГц, і от FNB58 чудово вимірює частоту до 1 МГц. На екрані, правда, вже нічого не видно і зменшити роздільну здатність аж ніяк не можна. Але частоту до МГц він вимірює чудово. А так виглядає синусоїда від 1 МГц до 50 кГц. Тобто в деяких випадках FNB58 можна використовувати навіть у якості осцилографа. Так само можна робити з Witrn C5 та Power-Z, Але все ж таки для цього краще придбати осцилограф. Програмне забезпечення також має значення. У FNIRSI воно не оновлювалось дуже давно. Показує напругу струм потужність, напругу на лініях D+, D-. Також він може малювати криву з цими чотирма параметрами, але, на жаль, на цьому все. Є можливість з програми керувати тригером, але є всього-навсього Quick Charge 2.0 3.0, є Huawei FCP, SCP та AFC від Samsung. Все, Power Delivery немає. І також тут є можливість оновлювати програмне забезпечення. Witrn також досить сильно зекономили на програмному забезпеченні. По-перше, відкривається браузер, незрозуміло навіщо, і там пропонуються версії, ще й застаріла інформація, у мене вже версія 7.3. Тобто, навіщо це незрозуміло. Є окремо, натискаєте окремо на криві і заходите в криві. І от з кривих він може показувати напругу струм, потужність і температуру. Є сумарочка в ампер-годинах, ватт-годинах і є окремо D плюс D мінус, але на графіку D плюс D мінус немає. Є можливість обрати sample rate, записувати це все діло і записувати все в бекграунді. І начебто і все. Тобто софт у Witrn такий самий, як у FNB58, ніякий. З програмним забезпеченням від Power-Z трішки по-іншому, в них є одна програма, яка, наприклад, керує швидкими протоколами. Тобто Quick Charge, Power Delivery, SCP, FCP, SFCP, VFCP і навіть UFCS. Тобто цими тригерами можна керувати з комп'ютера. Основна програма для роботи — це Power-Z Lab. У мене версія 2.3, зараз вже є версія 2.4. Тут є Power Delivery Analyzer, UFCS Analyzer, ми його вже дивились. Але також є можливість і зробити прошивку. Якщо комп'ютер підключено до інтернету, то програма автоматично завантажує останні прошивки і пише нова прошивка і такі-то виправлення. У версії 1.9.3 було додано розпізнавання кабеля Thunderbolt 5. Крім напруги та струму, тут можна показати стан ліній DPDM, тобто D плюс D мінус. Також є можливість показати стан ліній CC1, CC2. Давайте я запущу що-небудь і щось стартану. Можна додати ємність або ж енергію, або ж потужність. Можна зайти в дані, які зберігаються на самому USB-тестері, і подивитись, що там відбувалось і як там процеси відбувались. Є додаткові функції, наприклад, показувати статистику, показувати мінімальні, максимальні значення, показувати два графіка, наприклад, Power, потужність винести на окремий графік. І також є можливість ще створювати віртуальні пристрої. Навіщо потрібні ці віртуальні пристрої, я також поки що не розумію.
Щодо вебсайтів, інструкцій користувача та оновлень, у FNIRSI є сайт fnirsi.com, тут ви можете знайти оновлення до своїх пристроїв і також інструкції до своїх пристроїв і програмне забезпечення. Але ж знову недолік у FNIRSI тому, що дуже повільно все оновлюється. Witrn C5, на жаль, у них сайт китайський, і на цьому китайському сайті досить важко щось зрозуміти. По-перше, він дуже повільно відкривається, по-друге, мова лише китайська. Навіть немає англійської мови. C5 є оновлення, є програмне забезпечення, звідси можна все завантажувати і користуватись. А от у Charger Lab, які роблять Power-Z, у них просто неймовірно класний сайт. По-перше, вони показують, все розказують про ті нові прошивки, які виходять, вони показують, як працювати з цим Power-Z, що робити, як використовувати. І в них ось таких навчальних текстів, навчальних блогів, не блогів, а статей дуже багато. Тож в плані і програмного забезпечення для USB-тестерів, і взагалі інформації про це USB-тестери, Charge Lab точно рулять, і оновлення в них виходять досить регулярно. І ось на цьому я буду завершувати відео. Я сподіваюся, що для вас воно було корисним, і ви вже знаєте, який тестер будете купувати собі. Тож чекаю від вас і вподобайки, і обов'язково пишіть коментарі.